Всім привіт! Радий вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відбір кроликів на забій та пересадка молодняка. Також покажу вам зараз своє сіно. Одну ділянку вже обрали, інше підсихає. Це в нас сіно другий укіс. Отаке от сінце. Пахне неймовірно. Забій у нас проходив у два етапи. Перша партія. Забій у віці 87 днів. Друга партія. Забій у віці 101 день. Молодняк будемо відсаджувати на 42-й день. Батько їх Термон, мати Каліфорнія.
Зараз дамо їм корму, а ввечері зробимо вакцинацію. Ну що ж, спека трохи спала, будемо вакцинувати кролів. Вакцинацію будемо проводити чешською вакциною Песторін Мармікс.
Ну а на цьому все. Всім миру і добра, всім пока.